Всім привіт! З вами я, MATTEO UA. І сьогодні ми граємо на моєму основному аккаунті. І сьогодні я буду. Ну, ми граємо в Brawl Stars. Я попробую Міко, я попробую грати за кота і попробую грати за Ларі і Лорі. І визначу, хто краще. Так. Спочатку граємо за Міко, потім за кита, потім за Ларі і Лорі. До речі, що в цю заставку не додали Ларі і Лорі? Бо кіт є даже. Там даже Міко, там даже цього. Фуксяч. Просто. Ні, ну от оце прыжки його, це просто імба. А ти коли хочеш, наприклад. Оп. <laughs> Ти от коли, наприклад, хочеш, там Ельпік, це моє, це моє, це моє. Блін! <laughs> Ти коли хочеш щось утікти від когось, ти спокійно так робиш. Хоп, хоп, хоп. Затащили. Оп. Вона вже плаче там. Хопа. Хоп. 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 Не вспів втікти. Ну нічого, я не проіграв. Плюс 7 кубків, нормально. Так, тепер дивіться. Кіт. У мене є всі, все. Кіт, Міко і Ларі і Лорі. Ой, так, все, погнали за кита. Ну, от кіт це реально прям імба. Я надіюсь, правильно пасівку вибрав. У мене просто не пасівка, яку я за нього дуже любив грати, і не вийшло так, що. <gasps> Але кіт ближник, ближник, це погано. Да. Але в нього, слухайте, ульта швидко набирає. Зараз ми утащимо. Надо просто. Він працює більш скритністю. Це коли ти, наприклад, уходиш, ну, дивіться, типу, отак от ідеш спокійненько. Скритний ти маєш бути. Раз, два, три, все. І ти тащиш. У мене ще й гаджет класний. Так. Нам треба просто бути скритними. Тоді все буде чікі-пуки. Хоп.
Так. Ч-ч-ч-ч-ч. Б, мене вже злякався. Нам треба просто, щоб ніхто нас не бачив, ми будемо в кустах. Газ думає, що він такий імбо. Воно там уже піни класні ставить. Догрався. <gasps> Я не зміг перепригнути. Блін. Дивіться, у мене все, сама ульта набирається. Оп, оп, оп. Просто кіт, я не знаю, ну це кіт, кіт просто імба. І нема слів. Так. Давайте цю штуку зламаємо просто чисто по приколу. <gasps> А, ні, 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 ч-ч-ч. Хопача. Напригнув. Ні, от кіт, от кіт, от кіт, це на кому треба фармити кубки от реально. Хоч його на 35-й, качай. Тобі ніхто нічого не заперечить, бо він імба. Так, ідемо тепер за Ларі і Лорі. Вони буквально ось вийшли недавно. Прям, типу, 2 дні назад у кредити вийшли вони, і я їх за кредити забрав. Ось я просто імба. Дивіться, як вони тащать. Оп, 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 все просто. Ось о Ларі, я зараз граю за Ларі. Вона там Мейсі. Ми йдемо за нею. Пах, пах, пах! Все просто. Імба, імба. Нам ще трошки, у нас буде ульта, і тоді ми можемо викликати Ларі. Ой, то есть Ларі. Я їх перепутаю, вони ж близнеці. Пуки, всячки, пуки. Ого. До речі, відео мені допомагають грати, бо я так ніколи класно не грав. Так, оп. 11 банок сюди. Ну дивіться, просто. Можна навіть не старатися. Все, дивіться, випускаємо. Чувак, погнали. Куда? Все, два близнецы. Ну, 10 тисяч хп теж. Дивіться, він зараз замочить. Сюди. Я нічого не делаю, я просто стояв, і він просто його замочив. Прекрасно. О, дивіться. І ще і 500 цих штук набрав. Не хватає 30.
Так, тоді давай. Тепер оцінюємо. Ну, дивіться. Зараз. Перейдемо на нокаут. І це я просто обычно так і граю. Зараз я перейду. Ей. А чого зразу? Леончики, оце все. Зараз перейдемо на бойця, на якому я грав. А ні, оце вже в мене. Коротше, дивіться, висновок. Мікі це класний боєць, того що він може пригати, типу, убігати жорстко від бойців. І у нього трошки КД, типу, ну, у нього трошки. Йому треба трошки довше ждати, щоб він, типу, перезарядка в нього була. Дивіться. Тоді, я думаю, Міку ми поставимо. Скільки? Ну, давайте сімерочку, сімерочку Міку можна поставити. Цьому кіту ми поставимо. Ну, давайте десяточку. Ну, кіт це просто, я не знаю. І цей, і я думаю, Ларі Лорі це давай дев'яточку, дев'яточку. Дев'яточку Ларі Лорі. Ні, ну кіт, хай все одно, це реально супер-пупер боєць. От кіт та Ларі і Лорі це, ну, дуже класні, але вони чуть-чуть не дотягують до кіта. Бо кіт, ну, це просто імба і немає слів. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока, з вами був я, MATTEO UA.